Добрий ранок, малята! Наші дітки-малюки миють руки залюбки, рукавчики закочують, руки милом натирають, під водою довго миють, витиратися уміють, люблять воду всі малята, як маленькі каченята. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, для чого потрібно мити руки? Так, бо на них збирається багато шкідливих мікробів. А щоб вимити наші руки, нам знадобиться мило, вода та рушник. Щоб помити руки, потрібно закачати рукава, якщо вони є. Потім відкрити водичку, намочити ручки, взяти мило, намилити долоньки, вимити кожен пальчик. Помилити гарно ще раз ручки і змити водичкою. Закрити кран та витерти руки у рушник. Малята, не забувайте мити руки після прогулянки, після туалету та перед тим, як будете сідати їсти. А ви, шановні батьки, прививайте своїм дітям культурно-гігієнічні навички, щоб бути здоровими. До побачення!